Для мене ШІ, в першу чергу, це інструмент для спілкування з онуками. Не хоче йти до школи, що робити? Але любить Наруто. Я прошу Gemini, чи Gemini, як правильно, зроби. А вони якраз тільки випустили сторібук. Ну, тобто, дали, да, я кажу, напиши йому від імені Наруто, чого <laughs> варто ходити до школи. Розумієте? Далі, бабуся, тут якісь такі, щось треба про гриби, я не розумію. Я знову до Gemini. Прибігають мої сюрпризи, а це двійнята. Бабуся, це в минулому році було. Бабуся, ти знаєш, що в Roblox поміняли логотип, і взагалі там цей засновник помер, і там такий жах. Стоп. Я пишу чату GPT, поясни мені, що взагалі відбувається. Він мені пояснив все. І про того засновника, який помер років 7 назад. Діти отримують радість, задоволення і навіть певну користь від того, що їхня бабуся спілкується із штучним інтелектом. Це перше. Тепер друге. Воду пити категорично не люблю. Ну от не люблю я її пити. І не могла її привчити себе пити оце от буквально до цього року. А розумієш, що треба? <laughs> Я пишу, значить, Gemini, що мені треба, але я не можу. Він мені каже, так я ж тобі зараз в Google календар нагадування поставлю. Не я його ставила, він його мені організував. І кожних там якихось пару годин він мені пише, випити склянку води. Будь-яка сфера, будь-яка. Я взагалі вважаю, що штучний інтелект, знаєте, це от як всесвіт, який може виконати твої бажання, просто треба правильно послати запит. Все. Ну, як всесвіту, так і розумієте, вміння написати промпт або запит, та, це і є підготовка до того, що, ну, боженька, ну, будь ласка, ну мені так треба. А що тобі треба? А я не знаю.
Бабуся, терміново треба гроші.
Чули? Це голос мого онука. Але сьогодні я раджу вам не вірити навіть власним вухам. Це перша серія мого серіалу про безпеку. А не ділитися тим, що я знаю. Ну я ж не можу, розумієте? Так, це ти мусиш віддавати. А про що? А я розуміла і бачила, що мої однолітки смартфони використовують практично тільки як дзвонилки. Всі абсолютно нюанси, про які я розповідаю, я прожила сама на своїх помилках, розумієте? І тому я розуміла, Не завжди діти можуть пояснити так, як нам того треба. Вони або заберуть і самі потикають, або скажуть, ну скільки можна, я тобі вже 30 разів показувала. І тому я вирішила, що саме цим і буду займатися. Ще отак посилено якби займаюся цією справою. Тому що я розумію, голос мого внука, моєї дочки, будь-кого можна підмінити.
Що навіть ви, активні, сучасні, можете втратити пильність через стрес, то як важко вашим батькам. Але не картайте себе, просто видихніть, а потім напишіть їм одне просте правило. Щоб не сталося, клади слухавку і дзвони мені.